Є знижки на Емоліум 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Обідній стіл. На ньому стоїть пляшка червоного вина, порожня склянка, лежить виделка та ніж. А на тарілці лише тоненька скибка шинки. Дуже реалістично, але є один нюанс. Посеред цієї шинки зображене око. Це картина знаменитого бельгійського художника Рене Магрітта під назвою «Портрет». Рене Магрітт – один із найяскравіших представників сюрреалізму, майстер загадок та ілюзій, який ніколи не тлумачив іншим своє мистецтво. Він сколихнув світовий арт-ринок, коли йому було майже 60, та попри шалену популярність залишився вірний собі. Ніякого пафосу та дорогих автівок. Малював на кухні та обожнював кататися на трамваях. Маґрітт написав картину під назвою «Портрет» олійними фарбами в 1935 році. Довгий час вона належала художниці та поетесі Кетрін Сейдж, але в 1956-му Сейдж подарувала її музею сучасного мистецтва в Нью-Йорку. Там картина перебуває нині. Проста страва на полотні не така вже й проста, як видається на перший погляд. Око шинки дивиться на нас дуже пильно. Чиє воно і що хотів сказати автор? Дослідники мають кілька теорій. Перша – це око тварини, яку вбили заради обіду. Друга – це портрет гостя, який сидить за цим столом. Третя – це портрет того, хто дивиться на картину. Хоча саме в цьому питанні відповіді немає, є загадка, яку вдалося розгадати. У 2013 році на краях полотна випадково були помічені кольорові плями, які не відповідали жодному з об'єктів. Дослідники здивувалися, адже Маґрітт зазвичай залишав краї білими. Картину вирішили просвітити інфрачервоними променями. І сенсація! З'явився чіткий профіль жінки. Головний куратор колекції Магрітта в музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку впізнав незнайомку. Він вже бачив її на картині «Зачарована поза». Це картина Магрітта з оголеними жінками, яку вважають втраченою. Дослідники мають її фотографію. Але знайти картину цілою після цього дослідження вже не сподіваються. Тепер вони переконані – Маґрітт розрізав зачаровану позу, а на одній з її половин написав портрет, адже жінки на них максимально ідентичні. Точна вартість портрета не встановлена, але можна припустити, це кілька мільйонів доларів, адже Маґрітт – один із найдорожчих художників світу.